Друзі, добрий день. Олександр на зв'язочку. Зараз знаходжусь на виробництві. Зараз подивимося, як кипить у нас робота. О! Уже со скелета пачка вийшла. Як пішов металовоз гарно. Гарно пішов. Дивіться, друзі, йде робота. Друзі, всім велике дякую за те, що дивитесь мої відео. Мені дуже-дуже приємно. Ставите вподобайки, пишете коменти. Дивіться далі, далі буде ще цікавіше. Дивіться. Ну, діло йде до фінішу. Діло йде до фінішу. Електрика вже готова. Пачку вже заканчуємо. Скоро буде готове изделие металовоза. Він буде десь на 70 кубів. Тобто дуже-дуже потужний та міцний. Просто красень. По питанню придбанню звертайтесь до мене, пишіть, телефонуйте, проконсультую.